Всім привіт, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, знову, як то кажуть, тупа оця діагностика. І що єдине спадає мені на думку, так це те, що техніку викинули в утиль, хтось там, ну, на смітник викинув її нахрен, блін, а її тягнуть на діагностику. Ну, ну це просто, ну, це просто жесть. Я навіть, ну, от такого срача, е, ну, ніколи, мабуть, і не ремонтував, ну, в такому от стані. Ну, реально вона валялась десь, ну, незрозуміло де. Що тут? Е, щеплення під заміну, сказав зразу. Потім у шлангуліків стояк повний, і шлангулька чомусь вона відвалилася. Палива не було тут, мабуть, більше, більше року. Запахи чудові там. Опа! Така от срака стоїть. Тобто, якщо отак от воно стоїть, або лежить, або незрозуміло, що з ним, то, е, скоріш за все, на карбюраторі там грязюка на відстійнику. Ну, якщо його... О, навіть не ріжеться. І шлангулька одна. Шилимо. Ого. Зашилимо і зараз насосиком качнем. Ну, не травить. Якщо не травить, о, сосульки. Повернувся. Повернувся на сосункін. Там норма нуль п'ять, ну, нуль сім. нуль сім тримає. Тобто бульбульчик, е, відповідно до, як то кажуть, спецінструмента, то, то він в нормі, але не факт, що він в нормі. Можливо, там забита, забита сітка і до клапана навіть не доходить тиск. Тобто потрібно його буде перевірити, розібрати, почистити відстійника. В общем, що тут іще те, що я побачив візуально і сказав клієнту, що там продирка якась по центру, по центру жорстка, що зараз швидесенько, швидесенько відкручу гільзу.
Так, ну, що ми тут бачимо? Те, що я бачив через отвір або дюрку, свічну дюрку. Візьмемо таке от коп'їшко і покажемо вам. Вот тут вона. Видно, не видно. Блін, не знаю. Ось все. Коротше, у мене тут три лампочки стоїть. Три лампуліки, але все рівно на камеру майже нічого не видно. От ось яма. І круговий знос напилення. От бачите, круговий знос напилення по всій гільзі. І, як то кажуть, ну, навіть можна назвати це рівномірним зносом. Отак от повинні помирати циліндропоршневі групи. Так що, так що, от вам і діагностика. Ну, але не факт, що це буде ремонт потім. Тобто, карбюратор п'ятдесят на п'ятдесят, справний чи ні. Підшипники в межах норми. Е, картерину потрібно буде відмивати від цієї сажі, я вже вам показував. Ну, я ж кажу, це не реклама, це те, що, те, що, ну, до чого дійшов я сам. Чим мию? Ну, так от, от поршень. Хоча, ну, в принципі, якби, а ось якась штучка на ньому є. І чомусь ця ж сама штучка, але кільця, якщо звести самі кільця, а, ні, є просічки. От ці просічки. От, щоб було видно на кільці. Також ось просічка є. І одна, і друга зверху. Тобто циліндропоршнева під заміну, ущільнювачі, звісно, під заміну. Е, ну, не економте на ущільнювачах. Е, щеплення під заміну, е, шлангуліки під заміну, карбюратор мити, дивитися, що з ним. Якщо ліг клапан, то в сміття, якщо, якщо там просто грязючка, то можна встановлювати. Але якщо клапан ляже при першому запуску, а якщо він ляже, то потече паливо через е- Через отвір, то кажуть, <clears throat> в повітряний фільтр, ну або зразу в гільзу, в залежності, в якому положенні буде у вас сам поршень. Тобто, якщо поршень перекриє впускне вікно, то, звісно, паливо побіжить на вулицю, тобто в, в повітряний фільтр, ну або через, ну, як, як правильно, через корпус повітряного фільтру, так, але сенс один і той же. Тобто потрібно буде його міняти. Ну, в принципі, все. Бак, ну, бачки оці, до речі, вони гарні в тому плані, що вони, ну, майже, майже ніколи не репаються, але їх розбивають. Таке буває. Е, ну, в принципі, все. Циліндропоршнева, ущільнювачі, мийка, звісно, звісно, мийка від оцього, оцього кекі-бекі щеплення. Ну і все, в принципі, я гадаю, вона буде працювати. Так що це все вкидається знову в ящик і складається в чергу там, де проведена вже була діагностика. І от такого от лайна, тому що по-іншому я це назвати не можу, вже назбиралося, ну, стільки, що, ну, навіть люди вже забувають його просто забрати. І кожного дня видзвонювати, і просто вже, ну, навіть чесно, інколи не хочеться грошей за цю діагностику, просто заберіть його, заберіть, тому що, ну, тому що вже набридло. Так що отак от, ну, от така от, як то кажуть, як то кажуть, діагностика. Ну, а модуль, по модулю ще трішечки можу розповісти, що не факт, якщо, ну, це, звісно, про китайські, китайські оці ці ось штуки, то, тому що було таке, що перевіряв е, приборчиком третім затом или задом, ну, взагалі зад, зад третій, перевіряв, то іскрулька була, тобто модуль справний, але, але вона не запускалася зовсім. Зовсім. Тобто, ну як не запускалася, іскра є, а на свічку вона не видає. Тобто навіть знімав із робочої, із робочої техніки вставляв свічку, все одно іскри немає. Так що, ну, не завжди прибором можна перевірити, перевірити сам модуль запалювання. Ну, можливо, то, то у мене так, як то кажуть, як склалося. Якщо так, дякую всім за увагу. Е, краще ремонтуйте самі, чесно, не, не віддавайте отак от на діагностику. Краще, краще ремонтуйте самі. Що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.
Не сподобалось техніку, техніці лежати в ящику, тому будемо ремонтувати. Клієнт погодився після, після дефектовки, як то кажуть, чи діагностики, ну не знаю. Е, циліндропоршнева, шлангуліки, щеплення і ущільнювачі, ну і, звісно, прокладки будуть поміняні, я гадаю, гадаю, вона буде, буде працювати. Ну і, звісно, люльку, люльку приліпимо. Тому що, ну, ну, я, я не вмію вдягати, буду ліпити. Працюємо. Нарешті це сталося, ця, ця грандіозна подія. Оця техніка приїхала на заміну корпусу повітряного фільтра чотири з половиною років назад. Вона в ку-, в кучі вся приїжджала. І от нарешті, нарешті сьогодні її забирають. От, от бачите, вона пилячкою припала. От, така от. От. Трішечки. Так що так от, навіть таке буває. Пройшло стільки років, а вона навіть запустилась і працює.